Поляки вчетверте за останні півроку заблокують рух через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Перекриття анонсували орієнтовно на 11 годину четверга 20 липня.
Цього разу дорогу перекриють мешканці міста Хелм, які вимагають повернення пасажирського руху у цей пункт пропуску. Вони кажуть, що триватимуть перекриття цілий липень або до того часу, поки не задовольнять їхніх вимог.
За попередніми даними, страйкарі планують пропускати в обох напрямках по два автомобілі за годину. Це пояснила речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Фактично унеможливить рух вантажівок для в'їзду на митну територію України і, відповідно, для виїзду також.
Просимо перевізників врахувати цю інформацію і дивитися, можливо, їхати через інші пункти пропуску і спостерігати за нашими публікаціями. Ми будемо інформувати, як це врегулюється. Але так, як чи інакше, Дорогуськ знову буде пропускати дуже і дуже мало автівок.